Починаємо наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. У нас є поправки, зараз Галина Валеріївна до нас доєднається, зв'язані по міжбюджетним трансфертам. Ага, так, я вже бачу. У нас, значить, зменшується реверсна дотація на 151 мільйон гривень менше. А, ні, на 700, то есть, ні, загалом залишається 151 мільйон. Тобто у нас первоначально в бюджеті була заложена сума 881 мільйон, а залишається 151 мільйон, 730 мільйонів залишається в бюджеті. У нас зберігається податок на доходи фізосіб, тобто 4%, те, що раніше віддавали в бюджет, у нас зараз залишається. Тобто також ми додатково отримуємо фінансовий ресурс у розмірі 541 мільйон. Да. І доброго ранку, Галина Валеріївна. Да, сідайте до нас. Ми якраз тут розбираємося з правками. Ви нас, якщо, я так розумію, що нас поправите. Я так розумію, що у нас зменшилась реверсна дотація, да, до 151 мільйона. І також, але ми не отримаємо 609 мільйонів, ті, що додаткові дотації, да? Я бачу, що їх... Да. І у нас залишається 4%. 4%. Да, давайте, будь ласка, вмикайте мікрофон, ви краще можете прокоментувати.
Доброго дня. 11 числа у нас було офіційно опубліковано закон України про державний бюджет. І для нашої громади ми уточняємо показники, а саме по доходам ми збільшуємо на 630 мільйонів, це 541 мільйон у нас за рахунок 4% податку на доходи фізичних осіб, які нам зберегли. Крім цього, нам додали додаткову дотацію. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України в сумі 698,5, але при цьому зменшили додаткову дотацію з державного бюджету на фінансування територій, на яких ведуться бойові дії, 609. Тобто одну дотацію зняли, іншу додали.
Іншу додали.
Так.
Тобто, але загалом у нас ми отримаємо додатково мільярд 463 мільйони, да?
В резерв, збільшуємо резерв. Так.
Угу. Так. Я так розумію, що у нас ще буде додатково, ну ми зараз тут цього нема, але я розумію, що ми будемо за рахунок дострокового погашення, у нас ті 210 мільйонів на погашення кредиту, які заложені на наступний рік, фактично вони у нас вивільняються, ці кошти, також вони у нас в бюджеті буде як додатковий резерв, так?
Так, все вірно. Вчора ми вже, скажімо, підписали вже угоду, яку про розірвання, і 210, які планували, ну, по порядку, так як у нас був чинний договір, ми планували 210 на погашення кредиту. В зв'язку з тим, що ми його вже розірвали, ми ці 210 мільйонів переносимо в резервний фонд. Тобто додатково спрямовуємо кошти до резервного фонду.
Тобто, окрім цих мільярд 463,
Ні, це вже у нас мільярд, да.
вот вони, бачу, вони є, 210 мільйонів, вони тут вже враховані.
Так, все вірно.
А скільки нам загалом відсотків ми сплатили от в цьому році за користування кредитом?
891 тисячу відсотка, плюс ми погасили, це 80 мільйонів, і ми погасили самого кредиту.
Тобто, ні, ну за користування кредитом менше мільйона гривень ми витратили.
Так. Да, 891 тисяча.
Ну, тобто 891 тисяча за користування. Ну, фактично ми користувалися там декілька місяців і там не всю суму, да.
Да, у нас відсоток був не дуже, да, невеликий відсоток був.
Колеги, прошу підтримати. Це дуже важливо. Тобто, фактично наш бюджет збільшується майже на 1,5 мільярда гривень. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Все, Олесь Михайлович, ми все проголосували. Колеги, дякую. До зустрічі на сесії Одеської міської ради. Дякую вам, Галина Валеріївна.